Доброго дня, ми з України. Закінчив ще один відривний медичний підсумок. Розміри 15 на 20 і товщина 7,5-8 см. Використовувалась турецька кордура Pixel 1000 ден, блискавка прорезинена корейського виробництва фірми Fuji і від них же Fastex. Стропа на моллі українського виробництва дуже якісна. Ну, все як завжди з цими підсумками, але тут є одне новшество, одне є новшество. Це страховочний шнур. Страховочний шнур, такий, як використовують на пістолетах. Для чого він потрібен, цей страховочний шнур? Коли боєць знімає з себе підсумок, щоб він не загубився при маніпуляціях, ну, мало ли там, на фронті там може бути все. Тому, щоб він не загубився, він буде прив'язаний все время до бійця. Можна від'єднати як від основи, так і від самого підсумка цей шнур без проблем. Карабінчики звичайні. Довжина шнура 1,20 м. Я думаю, що це потрібно цяця. Далі лювер для стоку води. У підсумку три відділення, <laughs> можна так рахувати. Так. Перше відділення два кармана потужних, вони об'ємні. Ось резинки. В другому відділенні один потужний карман з резинками. Тут є пришита стропа, за яку можна зачепити прозорий підсумок на блискавці, тій самій прорезиненій. Він, по-моєму, потрібен тільки для речей, які бояться води, щоб не намокнути і не зіпсуватися. Ось так можна. Так, не то, ось так. Можна приєднати до підсумка, можна від'єднати і причепити десь інде. Ось такий підсумок. На цьому все. Всім дякую. Слава Україні! Ми переможемо. Будь ласка, підписуйтесь і лайкайте. До побачення.